Дениско, а ми не заблудимося? З компасом. З компасом не заблудимося. От би встигнути до сніданку зібрати сонечки. Встигнемо. Бережно. Дурниці. Просто хтось з хлопців пожартував. Е, ти! Віддай компас! Що ж робити? Це чужий компас. Мені дістанеться від їх. Що, що, полізу плу. Тут якийсь підземний хіб. Лізь сюди. чутні діти. Треба з'ясувати, хто вони. Дивись, будинки якісь. Напевно, вони тут живуть. Компас. Наш компас. Дивись. Одновусий. І біла ворона. йому донину йому великі, а собі маленькі. А я зібрав більше від усіх, тому що я самий спритний. Ні я, тому що я спритніший Ні я. Ні я. Ні я. Не я, Не я, ні я Ще покажу, як битися. Ти хто? Я сильний, самий розумний, самий хоробрий У мене найкрасивіше ім'я. Мене звуть Кузька. Ха, та ти хвалько. Звичайно. А вони також хвайки. Але я найбільший хвайко. Зрозуміло. Ми потрапили у місто хвальків. А ви хто? Хвайки? Яводи чи підлизи? Таке скажеш. Ми просто діти. Піонери. Вона Лариска, а я Дениска. Як же так? Всі діти обов'язково повинні бути хвальками і ябедами або підлизами. Або хуліганами. Так каже, одноусий. Обманщик ваш одноусий. Він скрав у нас компас. А мені ніский. А я найший. А мені. Mm -hmm. Якщо похваляються, ми завжди так збираємо суниці, а потім похваляємося. Нудно ви живете. Ой, як нудно та погано. А школа у вас є? А що таке школа? О, який жах! Він не знає, що таке школа. А в футбол ви граєте? Це суничка така. <рес> Сам ти суничка. Ось що це? Ще тримай! Ех ти! А говорив найсильніший, найсміливіший. Нічого ти не знаєш, нічого ти не вмієш. балкон несчастный. Вы не ж не их же никто не выховывает. Хочешь, мяч? У нас с хвальками никто не дружит. Их зневажают. Ходи, Лариска. Зачекайте, я с вами. Я допоможу вам, тому що я все знаю. Все можу вмію. Знову похваляєшся. Я дійсно знаю, куди побіг одновусий. Я вас поведу. Ви мені дуже подобаєтеся. Не зневажайте мене. Я спробую більше ніколи не похвалятися. Ну, гаразд. Повіримо. Повіримо. Він побіг туди, у місто Підлиз. Ось це місто Підлис. Нічого собі, містечко. А це хто? Це Кив. А для чого йому три кошики? Так він же підлиза. Вони всі так один собі, а два одному самому. Кив. І? Це піонери. Вони подарували мені м'яч. Які ви добренькі, які ви гардесенькі, які ви милесенькі. Це він підлизується. Негайно не припини! Краще скажи, чи не проходив тут одновусий? Bye-bye. <laughs> Потримати м'яч біг за мною і от провалився. Ну, от, дурнику, які ви добренькі, які ви сильненькі. Киве зіпкну знову. І зовсім ми не такі. Просто треба ж виручити людину. Я хочу виручити. Одновусе говорить, що виручають і дружать тільки дурні. Якби ми не дружили. Там бой висів. Вірно, Кузько? ось Кузька з нами дружить, і ми з ним, а мені можна з вами дружити. Якщо не будеш підлизуватися, він не буде. Я дам йому потримати свій м'яч на. Понеси трошки. Ех, через цього Кива ми прогавили одну вусого Не гнівайтеся, я знаю. Він заходить. Я покажу. Ходімо швидше. А що? ябеди також збирають суниці для одного сого. Ще як. Ось вони ябедничі. Все одно розкажу, я всебачим, я всебачим.

Тут якісь двері. Ну що? Кинув їх до ями. Ха -ха -ха -ха. Сидіти їм там до самої смерті. Хі -хі -хі -хі. А тепер я буду їсти. Овисько. Так от для кого діти збирають суниці? Нарешті ж він у мене. Наш компас! Молодець, одновусий. За це я тобі відкрию таємницю. Слухай. Завтра до схід сонця ми з тобою вийдемо з печери за цією стрілкою підемо прямо на північ. Там повинен лежати чарівний камінь. Слухай уважно. А чому він чарівний? <сум> <сум> Якщо стати на нього обличчям на південь і сказати своє бажання, то воно здійсниться. Ти питаєш? Яке моє бажання? Хочу, щоб всі, всі, всі діти стали ябедами, хвальками, підлизами та хуліганами. Ясно, всі. А тепер будемо. Бажання здійснюється тільки одне. Ми пропали. Навпаки, ми врятовані. Потрібно забрати компас, знайти чарівний камінь і сказати бажання. Хочемо бути вдома. Хочемо бути вдома. І ми врятовані. Так вони залишаться хвальками ябедами та підлизами. Це жахливо. Ти що надумала? Давай скажемо інше бажання. Хай усі діти країни сунець стануть хорошими дітьми. Вірно, а додому ми по компасу доберемося. Мерші, мерщій на камінь. Нам звідси не вибратися навіть з компасом. Все одно ми повинні врятувати тих дітей. Так, ми повинні. Говори бажання. Бажаю, щоб усі діти. Усі діти. Країни сунець стали чесними. Чесними. Правдивими. Правдивими. Та дружними та дружними. Ви що тут голосуєте? Всю рибу розполохали. Ну, звичайно, як завжди, Дениска та Лариска. Знову мандруєте з самого ранку. Ох, прийдеться сказати вважаті. Ну, Ябда. Ми так старалися. І все-таки... Один я би залишився. На наш канал и поставь лайк.